Трошки снігу на бюветі у Трускавці. Ну, зима, в тому суть зими, що завжди трошки потрошки снігу підсипає. Бювет відчинений. Навіть є відвідувачі на бюветі. Це таке після обіддя. Хто хотів попити воду, вже попив. Але погода гарна. Тому хто хоче прогулюватися, прогулюється. Зайдемо, можливо, в парк, подивимося кілька кроків. Ну, не постійно ж біля бювету стояти, правда? А, теж, бачите, майже 15 година, скоро бювет зачиниться. Торговий центр парк, у нас є відео, як там ще була їдальня. Кому цікаво, можна йти. Є відео, як це все демонтували. А у нас такі відео можна на каналі знайти, що ви ні в кого такі відео не знайдете. Такий Трускавець. Таке ретро. 15 рік, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Навіть 22, 23, 24, але хіба то ретро. От голуби.
Лікування зубів під седацією стоматології Дент – це завжди про ваш комфорт, безпеку та якість лікування.
Краса.
Пацієнти не завжди можуть перебороти страх хірургства, не хочуть відчувати
Голуби за хлопцем йдуть як за вожаком. Думаю, що він їх далі буде годувати.
за один візит. Вихід є. Лікування у наркозі, адже це командна робота анестезіолога,
Ну а тепер вони атакують жінку,
Ми піклуємось про вас і ваші здорові усмішки.
яка їх фотографує. Фонтан не працює. Кілька років вже не працює фонтан. Я розумію, з точки зору техніки безпеки.
Столики з шаховими дошками, на яких зручно розпивати напої, грати доміно або просто бесіди вести. Золотий дощ, дерево, це прямо перед нами. Він заквітне не скоро, в червні, аж влітку. То, що мусить спочатку зимка закінчитись, потім весенка, а потім буде літко. Що, давайте підемо до Едварда, подивимося. Давайте, якщо так без поспіху йти, то якраз до Едварда дійдемо до того часу, як бювет закриється. Ну, вказівнички є, до речі, хто не орієнтується. Давно вже є вказівнички. Де бювет можна побачити, де Ріксос, де Південний. Джерело Юзя, курортний парк. Та, треба тільки вміти читати. Достатньо вміти читати, щоб не заблукати у Трускавці. Кришталевий палац санаторій. Санаторій, який найближче знаходиться до бювету. Ближче справді жоден санаторій не знаходиться. Ну і знов сніг.
А мне за руль садиться. Ну, уже знаешь.
Хоча дивуватися нема чому, бо сніг буде ще й в березні, і в квітні. Сніг. <laughs> Снігом в Трускавці ні взимку, ні навесні нікого не здивуєш. На моїй пам'яті сніг падав в травні навіть. І не тільки в Трускавці, а й у Львові. Самі розумієте, у Львові сніг — це більша екзотика, ніж в Трускавці. Чи з цікавості хтось, хто пам'ятає, можливо, має якісь спогади. Сподіваюсь, з собакою все добре, вона просто почуває. Так от, хто має якісь спогади про те, коли падав найпізніше сніг. Ну, найпізніше я маю на увазі не 31 грудня, звичайно, що 31 грудня це найпізніше в році, пізніше не буде. Отак, якого травня, чи якого червня, чи якого серпня, ну чи вересня. Бо я пам'ятаю сніг коли? Я пам'ятаю сніг на 9 травня у Львові, і я пам'ятаю сніг 30 вересня у Львові. Оце з того, що я пам'ятаю. А можливо, хтось пам'ятає в своїх містах якісь інші більш цікаві дати, коли йшов сніг.
Ну, мы ж по новой почте.
Ну, а в парку сніжку багато. В парку так добре підсипало. В парк повернулася зима.
А все одно чути, як птахи співають. Птахи співають більше по весняному вже. Едвард. Едвард. Далі готель "Весна". А ми так навіть далеко нікуди не відходимо, просто прогулюємось, щоб відчути атмосферу зимового дня в Трускавці. Вже 15, ну так, як я вам обіцяв, бачите. Йдемо до Едварда, бювет буде закриватися. 14:59 десь. Плюс-мінус за хвилину другу. Бювет закриється. А в Едварда дах валиться. Тут гірки справа. Ну, найгірше виглядає з іншого боку, з цього. Де пакетами прикрито. Бачите, пакетами, мішками. До речі, свіже прикриття. Було раніше пакетами прикрито, зараз вже мішками прикрито, так. Ніби надійніше. Ага.